Доброго дня! Вітаю на уроці мистецтва. І ми продовжуємо говорити про архітектуру. Ви ознайомилися з найвидатнішими та найвідомішими архітектурними пам'ятками світу. І, здавалося б, на цьому можна було і зупинитися. Але неможливо це зробити, коли ти живеш біля міста, а дехто з вас і в самому місті, яке має таку неперевершену історичну архітектуру. Настільки неперевершену, що подивитися на неї з'їжджаються туристи не лише України, а й всього світу. Отже, тема нашої сьогоднішньої зустрічі – архітектура Чернігова. Але сьогоднішня робота буде дещо відрізнятися від попередньої. Я зібрала вам фото 12 архітектурних шедеврів Чернігова. Пронумерувала і дала невеличкі історичні підказки, аби ви змогли перевірити свій пошук. От чесно, соромно жити в такому історичному місті і не знати, що тебе оточує. Тому назви цих 12 шедеврів знайдете ви. І впевнена, що дещо вам відомо. Ну, а все інше ви відкриєте для себе протягом тижня. Ну, а я, відповідно, перевірю і оціню. Тому, мабуть, ви і бачите, що наша магічна цифра 12. Отже, розпочинаємо. Перша пам'ятка архітектури є найстарішою. Вона датується XI сторіччям. Уявіть собі, 1000 років в цей храм заходять люди по тим самим камінцям, по тим самим плитам. Це дійсно шедевр з великої літери. Він є найдавнішим храмом мурованого типу в Східній Європі. Його будівництво розпочалося в 1035 році за ініціативи князя Мстислава Володимировича. Побачити його ви можете на валу. Він знаходиться в самому центрі Чернігова у Дитинці. Номер 2. Другий храм. Він розташований поряд із першим храмом, також дуже стародавній, пам'ятка до монгольського періоду, збудований на початку XII століття, був, на жаль, зруйнованим військами хана Батия, але був відновлений у тому вигляді, в якому він існував на початку XII століття. Зверніть увагу, бані цього куполу, на відміну від першого, не вкриті золотом.
Третя споруда, місце знаходження її також на валу. Була збудована ця споруда за сприяння Івана Мазепи у XVIII сторіччі. І в цій будівлі навчалися діти козацької старшини та священників. А зараз ганок цієї споруди – це улюблене місце для фотографування як чернігівців, так і гостей нашого міста. Четверту пам'ятку архітектури, я думаю, знаєте ви всі. Вона споруджена на честь героїзму козаків Чернігівського полку, проявленого під час штурму турецької фортеці Азов у 1696 році. Мабуть, це найулюбленіша споруда чернігівців, тому що вона завжди зустрічає нас, коли ми повертаємось додому. Міста України, та й не тільки України, на в'їзді представляють собою якусь промзону сіру й нецікаву. Мабуть, лише в Чернігові є такий шикарний в'їзд, коли ти одразу опиняєшся в самому центрі стародавнього міста. Побудована ця церква в стилі бароко, місце відпочинку чернігівців. І я б сказала, що саме ця церква є символом міста Чернігова. Отакі фото, де ми бачимо петровські гармати, ось цей краєвид, який відкривається з валу, дійсно це візитівка нашого міста. Номер 6. Номер 6. Місце, в якому ви 100% були на екскурсії. Підказкою є те, що саме це місце знаходиться під церквою, під землею. Ця церква є єдиною в Україні, що вцілила з часів Київської Русі, тобто вона жодного разу не була зруйнована ні за часів монгольської навали, ні німецько-фашистської, тобто має той вигляд, в якому була побудована. Сьома споруда, унікальна споруда 18 століття, достатньо грандіозна.
Номер 8. Це знаходиться якраз поряд з номером 7, побудована в стилі бароко, має висоту 58 метрів. І побачити ці споруди ми можемо на Болдиній горі. Номер 9. Дехто із містян Чернігова не знає, що в місті є ось такий казковий замок. Ця будівля єдина в Чернігові, яка виконана у неоготичному стилі, і зведена вона в кінці 19 сторіччя. А ким вона зведена і хто її хазяїн, дізнаєтеся саме ви. Номер 10. Ще один храм, найвідоміший, який знаходиться в самому центрі міста, побудований на зламі 12-13 сторіч і є однією з небагатьох в Україні пам'яток до монгольської доби. Зверніть увагу, стіни її не пофарбовані, вона має такий автентичний вигляд. 11-та споруда, 11-та будівля 11-ї споруди є перлиною модерну. Це вже наші часи. Її архітектура вражає енергетикою незвіданих таємниць і дечим нагадує образи старовинного замку. Ну і 12-ту споруду, звичайно, я посміхаюсь, тому що, думаю, немає жодного з вас, хто б не знав, що це за споруда. Але цікаві легенди цієї споруди, авторство, тобто архітектором і цієї будівлі вважають собі німця Ганса. Він був військовополонений і начебто не хотів повертатися до Німеччини після закінчення Другої світової війни і залишився в Чернігові і став автором ось цієї чудової архітектурної пам'ятки. Ну, і для цього місця буде доречно сказати вам до зустрічі. Я чекаю ваші роботи і буду рада поставити вам найвищі бали. До зустрічі!